Добрий ранок, Зіфа. Зіфа? Невже це був знову сон? Ну чому мені такі сни сняться? Хоч би мені подарували скоро песика Йорка. Я би його назвала Зефіркою. Добре, пора вставати. Ах, переодягнуся. Переодягнулася. Треба світло включити, бо що надто темно. Так. До вас сьогодні мають прийти гості, тому я одягнуся святково. Тепер треба розчесатись. Так. Де мій грібенець? Так. Що мені ще зробити? Мені я одягнулася, розчесалася. Треба дізнатися, на який час. Ех, чогось не відповідає. Зараз немає інтернету. Ех. Добре. Пограю, значить, Майнкрафт. І так немає що робити. Roblox навіть не пограти. Це що було?
А це що таке? Це мапа скарбів. М, Напевно, що це неправда. Просто якась дитина мені її намалювала. Але ж якщо це правда, так, тут є моя кімната. І в, і в лівому верхньому кутку є скарб. Піду перевірю, що ще робити. Так, ну нібито це ось тут. Хм, Тут ведмідь і скринька зверху. От під ведмедем. Це сон. Це просто сон. Не може цей пес мені приходити весь час з кімнати і налякати. Це просто сон, да? Скажи, це сон. Ну, що й мало, м- ма- е, мало доказати. Це просто сон. Ай! Та ну ні. Та ну ні.